Вітаю вас, мої любі раки, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам таро передбачення вже на грудень місяць. Подивимось, яким він буде. У нас свята, такий насичений місяць. Три колоди, по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. Хто хоче ще більше, дивіться за асцендентом. Ну що, мої дорогенькі раки, готові? Раки і грудень. Грудень починається з обнулення, з дурня. Дурень – це, знаєте, це легкість. Будьте дурнями в хорошому розумінні цього слова, тому що як починаєте думати, прораховувати, зважувати, радитись, все, то це чорна діра. Тоді ви стаєте дурним в прямому розумінні слова. Я вже нічого не розумію, я нічого не знаю. А дурень – це легкість, це повітря, це коли хвиля вас несе, і ви піддаєтеся цій хвилі, цій легкості, ви вірите, що все буде гаразд, ви обнулюєте щось в своєму житті, те, що потребує вже обнулення, міняєте, своє мислення, свій підхід, своє бачення, своє життя, свою роботу, що ви потребуєте, свій стиль, можливо. Ну що, рибки, ми йдемо далі. Раки, а не рибки. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це я підливаю свій врожай. Я роблю те, що я роблю. У мене руки не опускаються, ще, хоча буде хотітися, бо це начебто, знаєте, а де мої гроші? Я працюю, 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 але це 7 вже. Це не 5, це не 3, це 7. Тобто ви обов'язково отримаєте свої гроші, ви обов'язково отримаєте результат там, над чим ви працюєте. Тому не опускайте руки, підливайте свій врожай, ви йдете вірним шляхом, вірною дорогою і обов'язково отримаєте винагороду за своє терпіння, за своє вміння, за свою наполегливість, за свій оцей, зростання, так? Тому що ви ростете, йдете, докладаєте зусилля, чи це на роботі, чи це можуть бути тіло наше, так? Коли ми працюємо над тілом, там, фітнес, схуднення, б'юті, якісь процедури, чи це на роботі, так? Ви отримаєте результат обов'язково. Головне не зупинятися, а рухатися далі. Ще одна карта. Король посохів. Дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, 45+. Яку він відіграє роль в вашому житті? Підставляйте, так? Хто він вам? Людина-лідер, людина, яка може примусити, людина, яка може нагримати, заставити, або людина, яка веде за собою, яка спонукає, яка надихає.
Або, можливо, це ваш вогонь, ваша, от, тому що ваша енергія, знаєте, отут ми йдемо повільно, а вогонь – це вже швидкість, це вже коли я розумію, що вже я на фініші і пришвидшуюсь, прискорююсь. Знаєте, коли включається ось така швидкість, жага, авантюризм, бажання бути лідером, бажання довести, бо що таке вогонь? Це дія. Коли я бачу вже загальну картину, я розумію, що я отримаю, заради чого я це роблю. Такі сміливі рішення, коли я контролюю ситуацію. Ну що, мої дорогенькі раки, в нас ще одна колода попереду. Так, що тут в нас? Двійка кубків, двійка кубків. Ой, для когось це, можливо, нові стосунки. Ну, нові стосунки по дурню, це може бути, знаєте, ненадовго, легковажність, бо все ж таки повітря, легковажність, легко все. Тому будьте уважні. А можливо, це не пов'язано. Знаєте, ну, не завжди карти переплітаються між собою. Це можуть бути зовсім дві різних енергії. Двійка кубків – це радість, це освічення, одруження, подарунки, коли люди на одному диханні, бо кубки – це наші емоції, ми розуміємо один одного, ми відчуваємо один одного. Це поєднання або об'єднання душ, партнерство, підписання угоди, як, можливо, бізнес-партнер, так і це в особистому житті. Ну, подивіться, яка няшна, няшна, класна енергія. Подаруночки. Ще одна карта. Десятка кубків, сім'я, можливо, справді це обнулення, це, ну, пропозиція, ось тут пропозиція руки і серця, ви одружилися чи ви заручилися, тому що тут у нас карта сім'ї. Десятка кубків – це 100% радості, це розуміння, що я маю, яка я щаслива людина, який я щасливий чоловік. Ну, для когось це сім'я, для когось, можливо, на свята, бо то якраз припадає так середина свята, середина грудня, рідні ваші приїдуть, і це така сімейна дуже енергія радості, коли всі разом тішуться, обмінюються подарунками, емоціями позитивними. Ну, 100% радості і позитивних емоцій. Ви старались, ви готували, ви купували, ви прикладали зусилля, і ваші зусилля оцінили. Дивіться, радість, яка 100% радості, всі задоволені результатом. Ще одна карта. Туз кубків. Ой, тут у нас була двійка кубків, дивіться.
А туз кубків це от така натхнення, це краса, це творчість у всіх її проявах, творча іскра, коли от мене надихаюсь тим, що бачу, людьми, емоціями. Ну, знову ж таки, освічення, подарунки, радість, кохання, зародження нового життя, народження. Ну, такий у вас романтичний, класний грудень, мої дорогенькі раки. І от багато карт води, емоцій, таких вам знайомих, комфортної вам енергії, вашої енергії. Ну що, у нас ще попереду три карти. Так, що тут у нас? Король кубків. Знов король, вірніше, кубковий. Ви, мої дорогенькі, так? Це ви, ваша, це може бути, дивіться, отут треба прийняти рішення або поділитися своїми емоціями, розказати, відкрити свої емоції. І це рішення виважене. Король – це дорослий чоловік, це рішення, яке ми приймаємо виважено, продумано, вже тому що ми опираємось на свої можливості, на свої ресурси, на свої почуття, на свої емоції, на свої бажання. Тобто це все серйозно. Оця пропозиція, яка тут буде, якщо це ви, то ви серйозно вже обдумали все. Якщо це вам, то також, щоб ви розуміли, що це серйозні наміри. Чи це бізнес-партнерство, чи це особистого життя стосується. Так, що в нас тут далі? Вісімка пентаклів. Знову ж таки, дивіться, дуже схоже. У нас була сімка пентаклів, бачите? І знову ж таки, посередині, друга карта, всередині місяця. Я прикладаю зусилля, я спокійно роблю те, що вмію. Я наполегливо йду до своєї цілі, проявляю терпіння. Отак і тут павучок. Він проявляє терпіння, тому що він зіткав павутинку і він чекає на здобич. Отак і ви. Ви прикладаєте зусилля, робите те, що вмієте, спокійно, наполегливо і пам'ятаєте, так, що була десятка кубків. Оце ваші зусилля принесли ось такий результат. Можливо, хтось готується до одруження, до весілля, підготовка заручин. Ну що ж, у нас ще одна карта. Що тут у нас? Трійка посохів. А трійка посохів – це в мене є план. Я знаю, куди рухатись. В мене є ціль, я вже все собі спланував, намалював, свій навігатор заклав кінцевий результат і тепер слідую. Їду за навігатором, нікуди не звертаю, ні на що не відволікаюсь, тобто рух запланований, рух далі. І тим більше в нас тут був король, Це рішення правильне, виважене, та ще є для вас, у вас для цього є ресурс, у вас для цього є вогонь, сила втілювати. І є туз кубків, тобто ви надихнулись чим, або вас надихає щось, або це такі ваші позитивні емоції пов'язані ось з цією дорогою, з цим втіленням, з цим рухом. Ну що, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного грудня. Я вам бажаю радісного, позитивного, веселих свят, поруч рідних людей, щастя, любові, натхнення. Сяйте, будьте сонечком, зігрівайте себе, зігрівайте своїх рідних своєю любов'ю, теплом і радістю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, обіймаю вас міцно. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.